Ближче, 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 ближче ще. Всіх було видно. Всі стали.
Доброго дня, шановні гості, учасники, тренери, батьки та всі присутні. Ми щиро раді вітати вас в Гатненській громаді на чемпіонаті. До участі в чемпіонаті заявлені команди Борисполя, Броварів, Гатненська громада, Вишневе, Узин, Святопетрівське, Васильків, Кучаківський старостинський округ, Миронівка, Гребінки і місто Козин. Бажаємо всім учасникам чесної гри, перемог, а головне нових друзів і яскравих вражень.
Куди б не їхав, друзі, з собою я беру свою ракетку, зброю, в чохол її кладу. При першій же нагоді витягую її, завжди на поготові поринути у гру. Я бекхендом, я форхендом, десь проведу запил, і м'ячик шаленіє, я ж не жалію сил.
Хорошо, и стой тут.
Молодець!
Стой тут, Яна, не уходи. Сейчас другие придут детки, вас вместе сфотографируют.
За друге місце нагороджується Савустян Ал- Аліна.
Анастасія.
Анастасия, ну исправь.
Савустян, де вона є?
Савустян Аліна за друге місце нагороджується.
Давай.
Анастасия, ничего.
Поздравляємо грамотою, тебе нагороджуємо, тримай. І тепер підійдеш, ми виправимо медальку. Так, піднімай медальку, показуй, яка медалька в тебе. Молодець, ти стала чемпіонкою, нагороджуємо.